Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі 9 розділ книги пророка Єзекіїля. 9 розділ – це продовження другого видіння, яке бачив пророк Єзекіїль. В першій частині цього видіння минулий раз ми з вами читали про те, як Бог водив його по території храму в духовному сенсі, показував ті гидоти, які знаходилися на території храму. І от 9 розділ – це продовження цього видіння. Після цього дуже голосно він заволав, щоб я почув, говорячи, наближаються до міста виконавці вироку зі знаряддями покарання в своїх руках. Бог дуже гучно звертається до пророка, як пророк каже, він заволав, щоб я почув. Швидше за все, мова йде про те, що пророк, він так і досі і не зрозумів деяких речей, які відбувалися на території храму. Він дивився, але не бачив. І ось тут, для того, щоб пророку якось трошки потужніше пояснити, скажімо так, Бог кричить, кричить з такою гучністю, щоб він аж почув. Щоб не просто десь чути голос Божий, а почути його. Це дуже важливий момент. І ось вийшло з горішньої брами з боку півночі шестеро чоловіків, і в руках кожного з них було знаряддя для знищення. Шестеро чоловіків. Ми знаємо, що спочатку деякі речі вони відбуваються в духовному світі, а вже потім згодом вони проявляються в нашому фізичному. І от тут пророк бачить шестеро чоловіків, тобто шестеро ангелів, які ходять, і в кожного з них знаряддя для знищення. Але ми знаємо, що в фізичному світі, коли наступив момент покарання Єрусалиму, то шестеро полководців Навуходоносора прийшли для того, щоб знищити Єрусалим. Серед них вирізнявся один, одягнутий в лляні шати зі спеціальним приладом писаря на поясі. Вони вийшли і стали неподалік мідного жертовника. Один із цих ангелів, він був одягнутий в лляні шати. Тобто мова йде про те, що він мав якесь відношення до священичого служіння, тому що саме священики в давньому Ізраїлі, вони одягалися в лляний одяг. І тому деякі з коментаторів Біблії, вони вважають, що це був прообраз Ісуса Христа, скажімо так, або, можливо, і сам Ісус Христос ще до того, як воплотився. Тут пророк бачить його в видінні. І він бачить його не зі знаряддям знищення чи вбивства, а він бачить його з приладом для писання на своєму поясі. В давнину, як ми знаємо, не було ще ручок, не було олівців, але Люди, які володіли письмом, які були писарями, вони носили з собою таку заточену тростинку і спеціальну ємність, в якій були чорнила, але вони були сухі, їх треба було розбавити водою, тоді вони могли робити певні написи. І ось слава Ізраїлевого Бога піднялась від Херувима, на якому вона перебувала, в бік порогу храму. І Господь покликав чоловіка, одягнутого в ляні шати, з приладом для писання на своєму поясі. І сказав йому Господь: пройди посеред міста, тобто посеред Єрусалиму, і зроби знак на чолах людей, котрі страждають та сумують з приводу всіх гидот, що діються в ньому. В четвертому вірші ми тут читаємо про одне особливе видіння, духовне видіння і переживання. Це коли якийсь ангел, він робить печаті на чолах людей. Для чого ці печаті? Далі ми будемо читати, що так Бог позначає людей, яких він приготував до спасіння. Да? І кого він приготував? Тих, котрі не бажають приймати участі в ось цих гидотах, в цьому ідолопоклонству, який в цей час процвітає в Ізраїлі. І цей четвертий вірш, він дуже сильно перекликається з тим, що ми читаємо в книгі Об'явлення. Там так само Бог наказує ангелам в останні часи перед приходом Антихриста, що вони мають поставити печаті на чолах тих людей, які вірні Богу. І це важлива надія для нас, що якщо ми віримо Богу, якщо ми довіряємо, якщо ми дійсно страждаємо і сумуємо від гидот, які творяться навколо нас в цьому грішному світі, то ми можемо бути впевнені, що так само на наших чолах буде печать Божа, і це означає, що коли прийде Антихрист, ми не будемо боятися, що він якимось таємним чином зможе нам поставити свою мітку, про яку говориться в книгі Об'явлення. Але найважливіше це те, що на наших чолах буде печатка Божа. А іншим сказав так, щоб і я почув. Йдіть за ним у місто і вбивайте, не жаліючи нікого і не виявляючи милосердя. Вбивайте і знищуйте навіть людей похилого віку, юнаків і дівчат, дітей і жінок, але не наближайтесь до жодного з тих, які мають на собі знак. І ще один момент, чому ось цей ангел, він асоціюється в нас з Ісусом Христом. Бог послав Ісуса в світ для того, щоб Він Він чинив суд, але Ісус, замість того, щоб чинити суд, Він приніс спасіння людям. Так? Він пропечатав вірних собі людей, вірних Богу людей знаком Духа Святого. І тому ось цей момент, він дуже сильно перекликається з Ісусом Христом, що будуть люди, які будуть мати знак від того, хто не бажає їхнього знищення. Да? Той, хто прийшов спасти в першу чергу, а не вершити суд, який буде іншим на погибель. Тож вони розпочали, і розпочинайте від мого святилища. Тож вони розпочали від людей похилого віку, котрі були при храмі. Ці ангели, вони йдуть до храму і починають виконувати суд над Єрусалимом з того місця, яке мало би врятувати людей, а саме храм. Да? Люди уповали на храм, що там є присутність Божа, незважаючи на те, що вони ставили багато ідолів, про які ми читали в попередніх розділах. І ось тут вони починають суд із цього святилища Божого. Да? І вони починають з людей похилого віку, котрі були при храмі. Так сталося, мабуть, ще з давніх давен, що при храмі в першу чергу знаходяться люди похилого віку, а не молодь. Потім він сказав до них: «Оскверніть храм і наповніть його подвір'я вбитими, отже, вирушайте». Вони пішли і почали губити місто. В законі Ізраїля дуже чітко було прописано про те, що є чистим і те, що є нечистим, тобто оскверненим. І євреї суворо дотримувалися цих речей. Тому перед тим, як навіть починати служіння в храмі, кожен священник, він спочатку проходив процедуру очищення, і тільки після цього він мав доступ до того, щоб служити в Єрусалимському храмі. А згідно ж, знову ж таки, з законом єврейським, що все мертве, воно автоматично оскверняло тих людей, які до нього доторкалися, чи щось таке. І ось тут, коли Бог наказує вбивати на території храму, це означає, що Бог наказує осквернити храм. Бо якщо на території храму лежать мертві тіла, то вони одразу ж оскверняють територію храму. Чому Бог так каже? Тому що храм вже, в принципі, був осквернений тим, що в ньому відбувалось, тим, що відбувалось на його подвір'ї, а саме ідолопоклонством. І тому вже навіть ці трупи, які там могли бути, вони тільки продовжували процес оскверніння, але вже моменту для очищення, освячення храму, можна сказати, не залишалося.
Так сталося, що поки вони знищували, я залишився один, тому впав до лілиці, закричав, волаючи: «О, владико Господи, невже ти вигубиш увесь залишок Ізраїлю, виливаючи свій гнів на Єрусалим?» Пророк, бачачи в духовному сенсі, що починає відбуватися, він падає на коліна і починає молитися до Бога. І ось ця молитва, це молитва фактично заступницька, і це приклад того, чим ми повинні, християни, займатися. Ми повинні постійно падати на коліна перед Господом і молитися за свій край, щоб Бог нас не вигубив. А він мені сказав: провина Ізраїлевого роду та Юди справді велика, дуже велика. Країна сповнилася крові, місто переповнене беззаконням. Адже вони кажуть: Господь залишив край, Господь не бачить. Через те я не змилуюся, і я не виявлю пощади. Я покладу їхні вчинки на їхню ж голову. В цей час той, хто був одягнутий у лляні шати, і в якого на поясі був прилад писаря, відзвітував, кажучи: я зробив так, як ти мені наказав. Амінь. 9 розділ закінчується словами про те, що цей шостий ангел, він поставив печатки на всіх вибраних людях. А тих, на кому він не поставив свої печаті, то на них впадуть вчинки їхні ж. І ось цікава думка, що багато людей вважають Бога Старого Завіту жорстоким Богом, який знищував народи. Але насправді Бог не жорстокий, а справедливий. Він тут каже, що він покладе їхні вчинки на їхню ж голову. Тобто кожна людина те, що вона сіє, те вона і пожне, якщо вона не навернеться до Бога і не буде каятися перед Ним у своїх гріхах. От таким був 9 розділ, і продовження цього видіння ми з вами прочитаємо наступного разу. До побачення.